Псалом 15. Молитва. Збережи мене, Господи. Збережи мене, Господи, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господу: Ти мій Господь, і мого добра Ти не потребуєш. Святим, які в Його землі, в них Він дивовижним чином виконав усі свої прагнення. Їхні немочі намножилися, після цього вони поспішили. Та я ні за що не скликатиму їхніх кривавих зборищ і своїми устами не згадаю їхніх імен. Господь частка мого спадку і моєї долі. Ти той, хто відновить мою спадщину. Наділи випали мені в найкращих місцях, тож спадок мій найкращий. Благословлятиму Господа, який дарував мені здатність зрозуміти. До того аж до ночі мені давало настанови моє нутро. Я завжди бачив Господа переді мною, адже Він праворуч, поряд зі мною, щоб я не похитнувся. Через це зраділо моє серце і звеселився мій язик. Навіть тіло моє охоплене надією, бо ти не залишиш душі моїй в аді і не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї. У твоєї правиці радість навіки.